Уявіть собі, ваш мозок – це як центральний процесор комп'ютера. Щодня він обробляє тисячі задач, вимагаючи ресурсів для роботи. Але що відбувається, коли цей процесор перегрівається, коли йому не вистачає потрібних охолоджуючих елементів? Так, саме це відбувається з вашою нервовою системою, коли в організмі недостатньо магнію, селену та цинку. Стрес накопичується, нерви виснажуються. І в якийсь момент ви просто більше не витримуєте. Починається збій. Ваш мозок як перевантажений комп'ютер, просто висне. Anti-stress комплекс – це охолоджувач. Він допоможе вашому організму відновитися, зняти напругу і повернути контроль. Магній та інші важливі мікроелементи цього комплексу працюють як система для охолодження процесора, знижуючи рівень стресу та відновлюючи баланс. Час перестати давати своєму організму перегріватися. З anti-stress комплексом ви отримаєте контроль.